Доброго дня. Наразі багато хто з чоловіків отримує від районних ТЦК постанови про накладення грошового штрафу за порушення правил військового обліку. Дехто отримує такі постанови особисто в приміщенні ТЦК, багатьом вони приходять на пошту або доводиться дізнатися про штраф уже з виконавчого провадження. Звичайно, в багатьох випадках є підстави для того, щоб не сплачувати цей великий розмір грошового штрафу та оскаржити постанову до суду. Сьогодні поговоримо про одну з таких підстав, яка в більшості випадків дає можливість та право на оскарження штрафу в суді. Якщо ця підстава зустрічається у вашій справі, з вірогідністю 90% суд скасує таку постанову та не доведеться сплачувати грошовий штраф. Як відомо, накладення штрафу воно відбувається відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Кодекс визначає, що справа повинна бути розглянута в присутності самого порушника. Єдиною умовою заочного розгляду справи є неприбуття завчасно повідомленого порушника на розгляд справи за повісткою. Відповідно до статті 277 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, районний ТЦК зобов'язаний надіслати повістку із зазначенням дати, місця та часу розгляду адміністративної справи. Ця повістка повинна бути саме вручена порушнику не пізніше, як за 3 доби до розгляду справи. Відповідно до ось цієї постанови Верховного суду, в разі порушення цього правила будуть підстави для скасування розміру грошового штрафу. Постанова Верховного суду передбачає, що обов'язок стосовно своєчасного повідомлення порушника про час, дату та місце розгляду справи покладений на уповноважену особу. Це означає, що просто надсилання сповіщення, повідомлення на електронну пошту чи просто на звичайну пошту недостатньо для того, щоб розглянути справу без присутності самого військовозобов'язаного. Районний ТЦК повинен отримати підтвердження того, що правопорушник отримав таке повідомлення, а також ознайомився з його змістом. Тобто був завчасно проінформований про дату, час та місце розгляду його адміністративної справи. Постанова Верховного суду передбачає, що для такого інформування правопорушника можуть використовуватись такі засоби. Це звичайний рекомендований лист, телеграма, телефакс, телефонограма або особисте вручення повідомлення. В постанові також передбачено, що якщо факт несвоєчасного повідомлення або взагалі не повідомлення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, було виявлено, тоді це є підставою для визнання постанови в адміністративній справі неправомірною, як такої, що винесена з порушенням визначеною Кодексом України про адміністративні правопорушення процедурою. Внаслідок такого Порушення зі сторони районних ТЦК сам військовозобов'язаний втрачає фактично право на участь у розгляді справи, надавати пояснення, докази, заявляти клопотання або мати професійну правову допомогу. Тобто, якщо вас оштрафували, але до цього моменту ви не отримували та не ознайомлювались будь-яких повідомлень, які надходили вам поштою про дату, час та місце, в який буде розглядатися ця адміністративна справа, це є підставою для скасування штрафу в суді. Відповідно до практики, в більшості випадках районні ТЦК взагалі не надсилають будь-яких повідомлень про розгляд справи. В деяких випадках вони такі сповіщення надсилають разом з повісткою або скидують на електронну пошту. Може бути таке, що направляють рекомендаційним листом, але не відслідковують сам факт вручення такого повідомлення. Відповідно до цієї статті та постанови Верховного суду, якщо навіть вам надійшло таке повідомлення, але ви його не забрали, не ознайомились стосовно місця, часу та дати розгляду адміністративної справи, районний ТЦК не може здійснювати розгляд справи без вашої присутності. Тому таке порушення норм процесуального, а також матеріального права є підставою для скасування такої постанови саме в суді. Якщо вам потрібна допомога або у вас виникли додаткові питання, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.